Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланій». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він же каже, це я. Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: глею поклав мені на очі, я вмився, і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив? Одрікає: пророк він. Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого, спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився? А тепер як же він бачить? Батьки його і відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов: що він таке тобі сподіяв, як він очі тобі відкрив?
Той їм відказує: «Я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати?» Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: «Ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь чоловік сказав їм: «Ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислухує грішників, коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислухує. Не чувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому, був би він не від Бога, нічого не спроможен би був зробити». Озвались і сказали йому: «Ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш», і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: «Віруєш у чоловічого сина?» А той: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус же йому: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той і сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Євангеліє від Івана.
Свята Церква спогадує зустріч нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа, сліпонародженим, якого Господь уздоровив. Це привернуло увагу усіх людей, адже ж такого не бувало, щоби той, хто родився сліпим, міг стати зрячим. І Спаситель Господь робить цю велику ласку для тої темної людини, яка то була велика радість особиста того зрячого чоловіка. Але ми бачимо, як він захищає Спасителя Ісуса Христа перед властями імущих того часу, які не хотіли прийняти Христа, які не хотіли прийняти Його святої науки. І вони казали до Нього, що вони не знають, хто такий Ісус і що Він не Месія. І цей сліпонароджений показує велику віру. Він встидає тих законоучителів, кажучи, що як так може бути, що він є такою великою людиною, що він зробив і робить такі великі чуда, а ви його не знаєте і не можете пізнати.
Людина, яка була все життя темною, завстиджує законовчителів. І в кінці ми бачимо, що вони не прозріли з його слів, але вони і його прогнали із святині. Біймося якогось зарозуміння, біймося себе величати, біймося бути надто розумними, а краще подивімося навкруг нас на цей прекрасний, Богом щасливий і ласкавий світ. Не все в життю в нас є так, як ми хочемо, але Господь дарує нам цей день і кожний день для нас усіх мило з неба гріє сонечко. Для нас Господь дав свої святі закони і свої святі заповіді. І ми всі розуміємо, що те царство, якого ми хочемо, воно є з Господом у Господі. А в цьому земному світі ми можемо сказати, ми маємо хвилю екзаменів. Коли ми добре підготуємося, здавши екзамени, пізнавши Бога і заховавши Його святі закони і заповіді, отримаємо те, чого ми прагнемо у вічності, в Божому Царстві. А для тих, хто не здасть екзамену, вони будуть завстиджені, як були застиджені ці законовчителі, які не хотіли признати, що Ісус – це є Месія, Спаситель світу, який своїми вчинками, який своїм словом і своїм життям вказував і на історію, і своїми прикладами, що це Він той, кого очікують, Месія, Спаситель світу.